Наступний монтаж кондиціонера у нас буде знаходитись ось на цій стіні. Будемо монтувати ось таку модель West Frost до мінус 15. Стандартний монтаж, це у нас таунхаус. Андрій, не світи мені в очі. <laughs> Ось тут буде живлення під розетку підводитись. І буде ось такий стандартний монтаж кондиціонера. Так, уже день менший, уже ніч. Працюємо. Андрій працює. Темна ніч. Так. Проводимо монтаж одною рукою. Дайте я свій знімлю. Ось так закінчили монтаж. Запустили на тепло, кому потрібно, звертайтеся.